Так, всім привіт. Вже червень місяць, третє число. Зараз знаходжуся вдома, в себе, як кажуть, на батьківщині, у Львові. Приїжджав місяць тому, фактично вирішив, може, думав, Львів, як кажуть, рідня, рідна земля, допоможе якось, якось розібратися в тій ситуації, в яку, яка сталася, по поводу того всього, що я викриваю в цій ситуації. Подав, як кажуть, повідомлення про злочин тут в управлінні поліції, через суд зобов'язав їх відкрити кримінальну справу по цій ситуації. Вроді би обрадувався, суд постановив ухвалу, щоб порушити кримінальну справу. Кримінальну справу вроді би порушили. Вроді би все, вроді би так, якби мало бути більш-менш доречно. Але почали знову в мене якісь пригоди. Пригоди в тому плані, що слідчий прокурор почав щось придумувати, як кажуть, створювати якусь ситуацію, як кажуть, від себе якісь ноу-хау, змінювати якісь нормативні правила, закон підстав... підстроювати під, як кажуть, під свій лад. Ну, не під свій, напевно, можна сказати, а під ситуацію потрібну його керівництву, чи там кому, хто на нього впливає, бо тому що почались маніпулятивні якісь е, е, ситуації, тобто справу відкрили так, як їм потрібно, а не так, як мені. Цю, даний факт я зауважив трошки згодом. От. Але ситуація пішла, як би кажуть, в дію. Поїхав я на Київ, на Київ, в Києві я так і справу не дочекався, перебуваючи в Києві вже два тижні. В Києві там і був і в НАБУ, які від мене втікали, відео викладав, і був в різних управліннях поліції, які справи фальсифікують, окремо заведено. От. Ну, думав, як кажуть, рідні стіни, рідна земля мені допоможе і правоохоронні органи якось будуть більш розумніше себе поводити. Ну, не повезло. Вернувся я через чуть більше, ніж через два тижні після заведення справи додому і дізнався, що прокурор так зробив, постарався, що справу завів не так, як потрібно би було і мені, і кажуть, як кажуть, в інтересах держави, а зробив, як йому потрібно, тобто завів справу на, як кажуть, на свій розсуд, і справа пішла в таке русло, тобто з його вини, з його якби вказівки, так, щоб справу передали інстанції, яку дії якої також оскаржував. Тобто справу закрутили, завертіли в такому ракурсі. І коли я це зауважив, подав на цю подію в п'ятницю е, за не клопотання, а повідомлення про злочин з сторони прокурора району, слідчого прокурора, який вів справу.
І в п'ятницю я подав, сьогодні вже в понеділок, віддали мені відповідь, що дані матеріали по тій справі передали в Д Б Р. Тобто справу не порушили, знову порушили двісті чотирнадцяту статтю, а просто передали на розгляд в Д Б Р. Зараз буду дізнаватися, що там скаже Д Б Р, але буду оскаржувати дане питання, напевно, в суді, бо тому що мали спочатку порушити кримінальну справу, а потім передати вже по підслідності. Вот. Але пішов в прокуратуру дізнаватися, де ж справа моя попередня по поводу викривання економічних злочинів. І толком не дізнався, дізнався, що вона перейшла, гуляючи, як кажуть, по Львівській області два тижні, попала в БЕП Києва, тобто дії якої я теж, дії яких я теж оскаржував. Вот. А прокурор так невзначай пішов в відпустку сьогоднішнього дня, тобто сьогодні третього червня. Тобто не пройшло і три дня після того, як я подав повідомлення про злочин з його сторони, справа перейшла в русло таке, що хтось в відпуску вже став нежданчиком, а хтось, порушивши двісті чотирнадцяту статтю К П К України, передав без відкриття справи по іменно вже передав далі по підслідності, тобто даючи змогу прокурору уникнути кримінальної відповідальності і справу затягнути в таке русло, як кажуть, поки що невідомості. Тому будемо зараз подавати оскарження в суд на дії працівників правоохоронних органів, які, як кажуть, своєчасно не притягнули прокурора до відповідальності за такі от дії халатні і свідомі, перебуваючи на, як кажуть, на посаді, тобто <clears throat> використовуючи своє службове становище в корисливих цілях <clears throat> для покривання от корупційного злочину, про який було вказано. Тому зараз подивимося, хто що дасть яку відповідь. За ті дні пройдемося в більш відповідних органах, дай Бог, вони, як кажуть, на рідній моїй землі мені посприяють іменно в законному руслі викрити от таких от ще нових учасників цього корупційного злочину, який я зазначаю. Тому буду вас тримати в курсі обов'язково, зазначати, оповіщати, щоб дана ситуація набула все-таки, як кажуть, законного розгляду. От. Хотів ще зазначити, що мені вже почали під моїми <clears throat> Тими оповіщаннями, цими там в Тіктоці, Ютубі, я зазначаю справи згідно закону України про викривання корупції. Я вправі оповіщати дії, які відбуваються кругом мене в ресурсах, щоб люди знали, що відбувається, наскільки зухвале покривання. От. І мені вже деякі йдуть погрози. Тобто, хто за них відповідати буде, ви розумієте. Тобто ситуація переходить в таке русло специфічне вже все більше і більше, бо тому що от я як з вересня, вже початку вересня, перша моя скарга була вісімнадцятого вересня, от вже рахуйте, ще трошки і буде річниця, як я не можу доцільно повернути в бюджет України, намагаючись вже почти скоро рік, сотні мільйонів гривень. Тобто всі правоохоронні органи, можна сказати, всі повністю, дуже так чітко, злажено покривають дану ситуацію. Тому ще скільки це все шоу затягнеться, навіть тяжко сказати, але працюємо над тим, щоб, як кажуть, питання дійшло до свого все-таки розумного, логічного закінчення. Закінчення в тому плані, щоб в правовому полі було все зроблено вірно, і всі фігуранти, які показали своє лице, тобто лице, яке зафіксоване у мене в відеопротоколах, от тих горе чиновників, горі, горе тим генералів, капітанів, командирів, недомужиків, які до сих, до сих пір не знайшлося достойного мужика, мужчини, який зміг би, як кажуть, не позорити честь мундира і зупинити ото свавілля, яке в мене фігурує на моїх відеопротоколах. І надіюсь, що оці угрози, які мені зараз тут трошки пробує хтось проявити, там полуботи, полу за ботами хто стоїть, вони, ну, дойдуть до своєї цілі, не дойдуть, це вже таке питання риторичне, але ми будемо все рівно стояти на своєму, і ми будемо добиватися, щоб винуватці цього всього, що відбувається, були покарані і притягнуті до відповідальності. Раз нема достойного мужика і нема достойного, як кажуть, керівника оцього бізнесу, який, який покривається, щоб зупинити то свавілля, ото позорище тих правоохоронних органів, тому ми будемо стояти так само, як і вони, до кінця, і побачимо, на чиїй стороні буде, як кажуть, якась розумна перемога. Тому всіх, як кажуть, хорошого перегляду того дурдом-шоу і надіємося, кінець того дурдому буде незадовго. Тому всіх до нових зустрічей. Всім щасливо.